Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити горішки, ті, що начинять цим згущенкою. І що мені, значить, для цього треба? Мені треба 5 яєць, стакан цукру, стакан 250 мл, пачка маргарину 250 грам, тоді борошна 2 стакани десь приблизно, пів чайної ложечки десь соди, горілка й олія. Першим ділом що? Пробиваємо зараз 5 яєць із цукром. Пробиваю так. Додаємо сюди розтоплений маргарин. Так, додаємо 50 мл олії. І 50 літрів спиртового, то есть горілки 50. Ось так розмішуємо. Можна звичайним вінчиком його все це робити, але я роблю, щоб швидше. Так, додаю 2 стакана борошна. Тісто должно бути не густе. Один. Стакан 250 мл. І другий. Кабанчиком так набираю. Так, і тепер додаємо пів чайної ложки соди сюди, 2 стакани борошна і пів чайної ложки соди і розмішуємо. Як понадобиться, додаватиму ще трошки борошна, побачу зараз. Можна додавати, можна і не додавати, можна таким тістом випікати, можна трошки крутішим. Добавлю ще один стакан, щоб було трошки густіше.
Тому що в рецепті в мене не вказано, скільки там борошна. Написано просто борошно. Рецепт давній. Ось так. Все рівно воно буде ріденьке. Будемо накладати ложкою. Ось так. Можна зробити ще густіше, щоб викачувати шарики. Ну, я буду робити так. Ось таке. І так, тісто в нас замішане, йдемо випікати його. І так, друзі, гріються мої дві форми ось такі. Одна горішки. Ось бачите, така форма. Я вже на їй, це нова новісінька форма, ще ні разу я на її не пекла. Ну, сьогодні я іспитала вже її трохи, попекла. І зараз буду накладати сюди, бо перші получилися той, а тоді мені ніколи було. Треба було бігти з дому. Ось так. І тепер накладаю ось такою малесенькою. Це чайна ось. Ось чайна, а це менше від чайної. Можна цим накладати. Скажіть, то я скажу, кульочком. Ну, вже тісто захолонуло, не буду розігрівати. І це так потрошку буду накладати через те, що тісто вилазить поза межами. Ось так потрошку накладаю. Була у мене колись форма гарна, величенька, ну, як кажуть, позика одному пайдика. Дала людині, щоб вона попекла діткам горішків, там горішки, шишки таке було. Ну, така хороша форма була, більша від цієї. І так вона з кінцями і не знайшла ні краю, ні кінця їм. В общем, коротше, ну, нічого. Комусь нужніше, чим мені, значить, так треба було. Ось так потрошку накладаю.
Я ж кажу, що не примінюся ще до цієї. Тієї знала, що чайну ложечку наклала чи півчайної і все. А тут то такою ось маленькою і то не вгадаєш. І накриваю, і ставляю на, вон, бачите, і вилозить. Ну, нічого вже не зробиш. Мов потрошку вже накладала і все рівно трошки вилізло. Всяко буває, а це присмалила. І ще в мене ось одна така форма є. Ось, бачите, тут шишки, що тільки тут немає, всяка всячина теж. І теж будемо накладати зараз цією маленькою ложечкою. Вже примінилася, знаю приблизно скільки. Позасмалювала, поприсмалювала, якби одно робив, то помиємо. Трошки обмиємо, обчуперемо. Тут і жолуді є, і грибочки є. Ось так. Так, наклала і в цю. І тепер теж так придавлюю. Зараз буде, ай, красиво вилозить. О, і ставляю на огонь. Приймуся. Придавлюю і ставляю на огонь. Хай собі. Цю вже я перевернула. А не видно. Ай, вибачайся, ну щас. Взять би та турнуть. О. Отак. Цю вже перевернула, перевертаю ще раз. Дивіться. Бачите, які. Присмажила. Нічого. Ще трошки. Оці ось які получилися. От бачите, шишечки. Ну, невеличкі вони. Це жолуді, горішки, цвіточки. Все ось таке. Ось такі. Попечу, тоді покажу ще. О. Отак. Випав горішок.
Ось, бачите, тільки що витягла. Такі трошки прирум'янилися. Ось такі. І так, друзі, почистила я горіхи, попекла, почистила горішки. Це ось такі вони у мене є. Зараз покажу, кому цікаво, які вони завбільшки. Дивіться, оце такі завбільшки горішки. Спічечний коробок. І оце такі вони завбільшечки. Маніпусінькі. Дуже маленькі. Це ось такий спічечний коробок. Дивіться, кладу дві половинки і ось такі вони завбільшечки. Грибочки у нас ось які. Шишки ось які теж. Це квіточки такі. Все міряємо до спічечного коробка. І мушля теж ось така. Це такі форми. Форма, звісно, мені, чесно кажучи, маловато. Раніше було той, треба було отаких дві штуки. Так як раніше в мене була форма, ну нічого, що зробиш. Будемо довольствувати, що є. Це ми в прошлому році чоловік виписав мені. Подарив, як той казав, ну, що я вам скажу. Зараз попробуємо начинити їх, подивимося, яке воно буде як начинене. Постьобувала я ось це те, що остатки коржа із того. І тепер що я буду робити? Так, не будемо плакати, не будемо нить, а будемо щось робити. Засипаю сюди у блендер. Ще трошки змільчу його, щоб воно не таке було легесенько. І будемо щось не викидати ж його нікуди. Зараз я змільчу. Такими імпульсами. Ось таке хай буде така крошечка. Висипаю сюди в миску. Трошки що змільчилося, що не змільчилося, воно розм'якне. Так, тепер додаю горіхи. Теж зараз переб'ю. Я їх підсушила, вони сухенькі. І це десь. Я думаю, достатньо буде.
Так. Ну, сейчас, Мурко. Хвилинку. І так, висипаю сюди до крихти тієї горішки. Ага. І додаю зараз сюди, додам сюди згущене молоко. Це я його варила сама, в общем, в баночці. Ось таких баночках. Купляла, варила. Масла не додаватиму. Просто не хочу. Ось так. Все це зараз я перемішаю. Змішаю, перемішаю. Ось так. Перемішуємо його, все змішуємо. Воно буде. Така начиночка у нас. І так, змішала я. Тепер будемо начиняти. Будемо так набирати такою маленькою ложечкою. І ось так буду начиняти. І буду шукати пару йому. Можна і ту, і ту половинку начинити, а тоді зліпити. Ось так. Ось таке получається. Що у нас там далі? Горішки. Тоже так само. Ну, зліплюємо докупи. Цвіточок.
Що у нас далі? Тут мушля. Так, а де ще одна мушля є? Ага, зараз теж дубочок. Ось це. Ну, зараз знайду мушлю десь. Є мушля. Ось так. Шишечка. Ось така шишечка. Так, ще один дубочок. Дубочок, дубочок. Є. Жолудь, кажу, дубочок. Ось така. І ось такі печенюшки я буду зараз зліплювати. І так, друзі, поліпила я наші печенюшки. Ось такі вони получилися, ось стільки їх є. Так що ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.